Вітаю, про основні події четверга, 17 листопада, вже готові розповісти журналістка ТВА. У студії для вас працює я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 267-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти. Вранці 17 листопада Росія знову завдала ракетних ударів по Україні. Під обстрілом опинилася низка регіонів. Під час тригодинної ранкової тривоги у Дніпрі, Києві, Полтавській, Черкаській, Харківській областях було чути вибухи. Частина з них була роботою української ППО. Над столицею збили 2 ракети та 5 дронів. Підтверджено влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Одеській, Харківській області та Дніпрі.
Російські окупанти не полишають спроб насадження своєї та знищення української культури на тимчасово зайнятій території України. За наявною інформацією, у місті Енергодар Запорізької області вилучені всі підручники з історії України для подальшого їх знищення. За поданням самопроголошеної влади тимчасово окупованої території Донецької області указами президента Російської Федерації присвоєно так звані почесні звання містам Горлівка та Маріуполь.
На Буковині провели в останню дорогу героїв, які захищали свободу та незалежність України. Зі старшим сержантом Фрацовіром Сергієм, воїном військової частини А-3029, прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодший сержант Дубець Ігор проходив службу у військовій частині А-7187. В останній шлях воїна провели в селі Панка. Прощання з солдатом Бледнюком Сергієм, воїном військової частини А-3715, відбулося в СМТ Берегомет. Слава та вічна пам'ять захисникам батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Україна повинна бути допущена до розслідування інциденту в Польщі. За словами двічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, відповідальність за ситуацію на території сусідньої держави має понести саме Путін. Адже такими діями президент РФ показав, що він не має жодних засторог.
I've seen the reports of U.S. intelligence and even President Biden and President of Poland, Duda, and I have full confidence in these reports. And I do believe in order to present an entire picture to the entire world, it is reasonable to make Ukraine a part of this investigation, because we have to be all on the same page. Once again, I want to reiterate that I have full confidence in the U.S. intelligence and the political statements of our allies and friends, mainly Poland.
What it says? It says that Putin, he has no limits. And the reason why he did it is obvious. He actually ordered this missile strike during G20 meeting, when the members of G20 was debating the final statement, which actually accused Russia of this unjust and inhumane war.
На Буковині вдвічі скоротили споживання електроенергії. Відтак, на сьогодні до 60% абонентів Чернівецької області знеструмлені. Світло у домівках вимикають без попереджень, але з перспективою повернення до графіків погодинних відключень. Детальніше про ситуацію та до чого потрібно бути готовими щодня кожному із нас, вже готова розповісти Тетяна Дубіцька.
Останнім часом Росія здійснює постійні масовані ракетні обстріли по об'єктах енергетичної інфраструктури України. В результаті 40% з них зазнали руйнувань. Щоб відновити таку кількість енергоустаткування, потрібен не один місяць. Тому у Чернівецькій області та багатьох інших регіонах НЕК «Укренерго» запроваджує погодинні відключення разом з аварійними, іншими словами, екстрені.
Укренерго, яке спостерігає за загальною ситуацією по Україні в енергосистемі, воно бачить, коли необхідно максимально швидко збалансувати всю систему, дає відповідну миттєву команду на відповідні області, де потребується таке балансування. І це відбувається миттєво. Тобто йде команда і йде відключення відповідної необхідності потужності для того, щоб збалансувати всю систему.
Відтак в таких умовах повідомляти споживачів про відключення електроенергії заздалегідь не мають можливості.
Тобто, як і раніше, відключення споживачів відбувається за сформованими групами, проте гарантувати дотримання конкретного погодинного графіку відключень наразі немає змоги. За таких умов неможливо передбачити, які саме групи і як довго будуть відключені. Тобто запланувати графіки відключень і їх дотриматися фізично неможливо.
Наразі в області діє обмеження. Споживання не повинні перевищувати 112 МВт.
Ми споживаємо в нормальних умовах в такий період часу, в такий сезон, десь порядка 240-270 МВт. Якщо говорити про вчорашній день, враховуючи обмеження, то в порівнянні з минулим роком таким днем ми обмежились на 100 МВт. Тобто в минулому році ми спожили 270, а вчора ми спожили 170. Я хочу, щоб ви поставились всі з розумінням того, чому наразі відбуваються такі відключення.
Як тільки енергосистема в Україні буде більш стабільною і обмеження не будуть такими критичними, знову повернуться до графіків погодинних вимкнень.
У нас є відповідні графіки погодинних вимкнень, ми вже знаємо, як цим управляти. Я переконаний, що не більше 4 годин, а можливо навіть і в часи похолодання, зниження температури, такі Перерви, такі інтервали будуть зменшені до 2,5, максимум 3 годин, для того, щоб забезпечити тепло в домівках і взагалі функціонування нормальне в умовах <clears throat> осіннього зимового похолодання.
Також потрібно враховувати, що в області є об'єкти критичної інфраструктури, які повинні бути в першу чергу забезпечені енергоживленням.
Є деякі нарікання, що деякі вулиці працюють, там енергоживлення працює десь на протязі 6 годин, а деякі вулиці забезпечені енергоживленням тільки 4 години, потім йде відключення додатково. Це так само пов'язано і з тою ситуацією, коли на тих лініях, де знаходиться критична інфраструктура, вона продовжує працювати і повинна працювати. А де повинна нам збалансувати, ми балансуємо іншими лініями напруги. Тому деякі вулиці або деякі, можливо, навіть цілі населені пункти знаходяться трошки довший час без енергоживлення.
Наразі в області працюють над тим, аби підключити об'єкти критичної інфраструктури на пряму лінію.
Де ті споживачі, які знаходяться на лінії споживання з критичною інфраструктурою, на сьогодні вони відійдуть на інший план, на інший графік. Туди, можливо, вивільниться якась додаткова енергоспоживання і буде врегульований більш, можливо, нормативно графік відключення погодинний. Але це зараз процес, це потребує достатньо певного періоду часу і засобів і сил.
Також важливо пам'ятати, що електроприлади варто вимикати з мережі, щоб техніка не вийшла з ладу через перенапругу.
Тому що в період комутацій таких відбуваються перехідні процеси в фізиці, це так називається, коли скачок струму відбувається. Саме в такий момент і горять прилади або виходять з ладу.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чернівчан просять запастися також водою. У комунальному підприємстві повідомили, що декілька днів підряд вночі планують знижувати тиск, але повністю воду обіцяють не відключати.
З 23:00 до 6 ранку тиск у мережах буде менший, ніж звикли, а у високих точках він може зникати. Це потрібно, аби ми могли поповнювати запаси води у резервуарах. Такі міри тимчасові. Їх тривалість залежить від ситуації в країні. Нагадуємо, що через екстрені відключення електропостачання в окремих мікрорайонах вода може тимчасово зникати.
Через обстріли з боку Росії та нестачу живлення українці обмежені також у використанні послуг мобільних операторів. Чимало людей під час блекауту у Чернівцях не могли додзвонитися близьким, викликати таксі та навіть швидку. Тож як отримати невідкладну допомогу екстрених служб у разі необхідності та що потрібно знати та зробити, аби залишитися на зв'язку під час перебоїв мережі, дивіться далі у сюжеті.
Ворог атакував інфраструктуру по всій країні, у тому числі мішенню знову стали об'єкти, які забезпечують роботу зв'язку.
Тож буковинців просять обмежити використання мобільної мережі задля зменшення навантаження.
У разі відключення електроенергії просимо вас не перевантажувати мобільну мережу.
Також під час блекаутів не виключена і відсутність мобільного зв'язку. На такий випадок варто скористатися національним роумінгом та переключитись на іншого оператора.
Якщо ваш телефон працює на операційній системі Android, зайдіть у налаштування, знайдіть у меню пункт «Мобільні мережі» або «Підключення» та перейдіть до розділу «Оператор». Якщо ж ви користуєтеся пристроями на iOS, зайдіть у параметри, перейдіть до пункту «Стільникові дані» та натисніть «Вибір мережі». Якщо підключитися до мережі не вийшло, спробуйте ще раз і по можливості виберіть іншого оператора.
Якщо ж потрібно зв'язатись з абонентом, який знаходиться від вас на відстані від 60 до 100 метрів, то скористайтесь спеціальними месенджерами, які перетворять ваш смартфон на рацію. Серед них додатки Walkie-Talkie, які підходять для систем Android та iOS. Домовтесь про використання одного додатку із сусідами, щоб бути на зв'язку. Однак ваше спілкування зможе прослухати будь-хто, якщо випадково чи навмисно потрапить на ту ж частоту. У разі, коли вам або ближнім необхідна допомога спецслужб, а можливості зателефонувати за короткими номерами з тих чи інших причин немає, варто спробувати зв'язатися за допомогою месенджерів. Для цього занотуйте наступні номери телефонів. Поліції можна надсилати повідомлення, в тому числі фото та відео, на номер 067 312 85 24. Швидка допомога приймає повідомлення на номери 067 373 19 33 та 067 373 26 39. Також відтепер викликати поліцію можна за допомогою додатку MyPol, проте його необхідно встановити та зареєструватися завчасно. Найкорисніший він для людей з обмеженими можливостями, дітей, іноземців, для кожного, хто з будь-якої причини не може пояснити, де знаходиться і що йому загрожує. Серед можливостей сервісу – швидкий виклик поліції, надсилання фото правопорушень, оцінювання роботи поліцейських за номером жетону, отримання сповіщень про оперативну ситуацію в місті та області. Також чимало людей за відсутності доступу до інтернету чи телебачення гостро відчувають інформаційний голод. Тут на допомогу приходить радіо.
FM-мовлення, радіостанції працюють навіть після вимкнення електроенергії, вони всі зарезервовані генераторами на паливі, і просто використовуючи елементарний приймач на батарейках, ви отримуєте інформацію, що відбувається в країні.
Оперативну інформацію можна дізнатись на частотах Буковини. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Приватизація дороги заради приватних інтересів бізнесу чи облаштування комфортного простору. У Чернівцях досі триває дискусія щодо доцільності перекриття частини вулиці Чайковського у центрі міста. Фахівці профільного департаменту пропонують зробити зону пішохідною. Однак із таким експериментом погоджуються не всі. Усі за та проти розглядали на комісії. То що врешті вирішили та хто повинен поставити крапку у цій історії, розповідаємо у сюжеті.
Ще у червні у Чернівцях в межах пішохідного експерименту перекрили відрізок вулиці Чайковського від Поштової до Заньковецької. Відтак, після його завершення відкривати дорогу для проїзду транспорта не стали. Деякі чернівчани неодноразово скаржились на таку ініціативу, яка, мовляв, створює перешкоду в русі водіям.
Чесно, як для мене, як для водія, то дуже незручно, тому що завжди я їхала звідти сюди, проїжджаючи, а не об'їжджаючи всю цю площу. Тому я не розумію, для чого вони це зробили, але, можливо, щось для пішоходів і змінилось, не знаю. В принципі, тут є тротуари нормальні, можна йти спокійно і без перекриття.
Це дуже неудобно. Я на машині, і мені треба мотати стільки кругів.
Мені важко стало, тому що я працюю от в філармонії. І є труднощі в пересуванні, труднощі в паркуванні авто. Для мене це суттєво. Мені особисто незручно, мені не подобається.
Відтак зареєстрували і відповідну петицію. Врешті, після виходу сюжета ТВА про доцільність перекриття, вулицю таки звільнили для проїзду. Утім, питання щодо подальшої долі частини дороги досі відкрите, адже на сесії депутати відправили його на довивчення та доопрацювання. Відтак зібралась відповідна комісія.
Ідея була і покриття для того, аби встановити якісний пішохідний зв'язок між центральною площею і площею філармонії як одним з основних площ міста, які є магнітами для пішого руху.
Своєю чергою автор петиції, депутат Чернівецької міської ради Михайло Шкурей таку ідею не підтримує та вважає це зазіханням на громадський простір і своєрідною приватизацією вулиці бізнесом. Каже, що підтримує пішохідні вулиці в історичному центрі Чернівців, але там, де є сенс для всієї громади, а не окремих підприємців.
Там не організовані жодні атракції, жодні активності, які би приваблювали і були цими магнітами, які би мешканців вели до цих місць. Пішохідні зони повинні функціонувати як цілісний комплекс пішоходизації міста. Воно правильно, воно сучасне, до цього треба рухатись. Але ж це треба створити щось, щоб люди туди пішли, а не просто на пусті вулиці.
Також каже, досі немає схем об'їзду, які могли б полегшити пересування водіям. Втім, заступник міського голови Василь Зазуляк категорично не погоджується залишити вулицю проїжджою.
Зараз на тій вулиці, де все нагромаджено транспортом і де є проїзд, там апріорі не може з'явитися ніякого життя. Тому в першу чергу треба робити, дійсно, я погоджуюся, ми працюємо над концепцією пішохідного руху в центрі. Це є ціла стратегія, яка буде розвиватися 10, 20, 30 років, вкупі з підземними та наземними транспортами. Це буде виноситися на розгляд сесії міської ради, і я дуже сподіваюся, що затвердиться.
Я з цим погоджуюся, але локально в цій вулиці, як замисел з'єднати вулицю площу філармонії з центральною площею, вона, я вважаю, що вона вдала є і ніяких великих незручностей воно там не спричиняє.
Представники профільного департаменту також переконують, що вулиця не несе великого транспортного значення у Чернівцях та її перекриття ніяк не вплине на утворення заторів у центрі міста.
Вулиця протяжністю 70 метрів, якою проїжджає там близько 50 машин на годину, не може призвести до великих транспортних проблем в масштабах міста Чернівці ніяким чином.
У вас є
Втім, петиція таки набрала необхідну кількість голосів, а значить, що певна частина чернівчан такою ініціативою таки не задоволені. Втім, заступник міського голови переконаний, що 253 голоси не є показовою цифрою.
Погоджуюся, що автомобілецентричне суспільство все одно насправді не готово до пішохідного руху, але поступово такими кроками ми будемо привчати, будемо вдихати в життя в такі простори. І я думаю, що потім загальна кількість мешканців, а не 253 мешканці, вони оцінять всі наші зусилля по пішоходизації конкретних вулиць, а потім, звичайно, що і великої пішохідної зони, яка буде стимулювати розвиток підприємництва, яка зможе надати більш широкі можливості для пішохідного руху та відпочинку як мешканцям міста, так і туристам.
До слова, де-факто вулиця наразі відкрита для автомобілістів, а де-юре рішення виконавчого комітету ніхто не скасовував.
до того моменту, поки не буде розроблена концепція пішоходизації, так, не буде зроблена схема об'їзду цієї пішохідної зони, так, і це не буде створювати незручності для мешканців. З певними незручностями, я згідний, мешканці повинні погоджуватись, тому що вони не можуть знати всього на майбутнє. Так, плани на майбутнє знає тільки автор цього. Да, але цей автор повинен передбачити те, що це повинно розроблятися концептуально і на довгі роки, назавжди фактично.
Врешті крапку у цьому питанні повинні поставити на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
З 10 листопада на українсько-румунському кордоні розпочав роботу міжнародний автомобільний пункт пропуску «Красноїльськ». За цей час на в'їзд та на виїзд оформили вже понад 2800 громадян та більше 1200 одиниць транспортних засобів. Упродовж тижня державний кордон перетнуло 336 вантажних транспортних засобів, 867 легкових автомобілів та 3 пасажирських автобуси. Держприкордонслужба України нагадує, що пункт пропуску працює цілодобово для пішохідного, автомобільного, включно з автобусами, та вантажного сполучення. Наразі дозволено проїзд порожніх вантажних транспортних засобів. Після завершення робіт по укріпленню дороги з румунської сторони пункт пропуску запрацює як повноцінний вантажний переїзд.
У містах України випав сніг, не оминули опади і Буковину, зокрема Чернівці. Так вже найближчими днями синоптики прогнозують зниження температури та мороз. Водіїв закликають за можливості не виїжджати в місто, а користуватися громадським транспортом. Своєю чергою в ОВА повідомили, що з 18 листопада на дорогах загального користування місцевого значення Буковини проводитимуть цілодобові чергування. Для цього залучать 36 одиниць спеціальної техніки. Посилено працюватимуть на найбільш критичних ділянках, підйомах та спусках. Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.